Добрий день, малята! Я рада вас знову вітати. Сьогодні ми з вами вирушаємо до лісу. Нас запросили у гості тварини. Як називаються тварини, які живуть в лісі? Це дикі тварини. Дикі тварини восени готуються до зими. Є горішки і грибочки у дуплі на мотузочку, плигає по гілочкам, це руденька білочка. Шубка у білочки руда. Але на зиму білочка змінює свою шубку на сіру. Чому? Тому що дерева взимку голі і сіра шубка білочки непомітна серед дерев. Білочка змінює хутро, щоб легше ховатися від ворогів. Білочка живе у дуплі дерева, в ньому тепло і затишно. А якщо великий мороз, то білочка загортається клубочком, закривається пухнастим хвостом і спить. Головна їжа у коморі білочки – жолуді, горіхи, сушені гриби. Клишоногий волохатий, влітку спритний та завзятий. Ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Це ведмідь. Ведмідь не робить запасів на зиму, він всю зиму спить. Заздалегідь ведмідь готує барліг під корінням дерев або сушняку. Взимку барліг вкриє снігова ковдра і в ньому стане тепло ведмедю і затишно. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Це вовк. Вовчий будинок називається лігво. Вовк теж готується до зими. Хутро у вовка за літо відростає і стає густим і теплим. Хвіст куценький, довгі вуха. Має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Це зайчик. Зайчик живе під кущем. Шубка у зайця на зиму змінюється з сірого кольору на білий, щоб лисичка або вовк не помітили його на білому снігу. До пухнастого хвоста лічить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Це лисичка.
Лисичка живе у норі. У лисички на зиму хутро стає більш густим і пухнастим, так легше пережити морози. Малята, а тепер давайте пограємо в гру «Хто де живе». Де живе лисичка? В норі, вовк в лігві, білка в дуплі, зайчик під кущем, ведмідь в барлозі. Малята, ви молодці! Прийшов час ліпити. Пропоную вам зліпити лисичку. Ось таку лисичку ми сьогодні з вами будемо ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін, стека, дощечка, картон зеленого кольору і серветка. Беремо стеку і ділимо шматок пластиліну навпіл. Для ліплення тулуба залишаємо один шматок. Другий шматок ділимо навпіл для ліплення голови і хвоста. Ліпимо тулуб. Розкачуємо коловими рухами в долонях кружечок. А потім прямими рухами робимо валик. Трохи стискаємо в долонях. Стекою розрізаємо з обох сторін і формуємо лапки. Потім робимо дугу. Залишаємо на дошці і беремо другий шматок пластиліну. Круговими рухами долонь розкочуємо кулю. Це буде голова лисички. Тепер витягуємо мордочку та прищіплюємо вушка і загострюємо. Ось, ось так. З чорного пластиліну робимо малесенькі кульки. Скочуємо пластилін в пальчиках, робимо малесенькі кульки. Очі і носик. Прикріплюємо очі і носик.
Тепер ліпимо хвіст. Скочуємо товсту ковбаску в долонях. Кінчик хвоста робимо трохи тонше, притискаючи його пальцями. З'єднуємо всі частини. Лисичка готова! Ось така лисичка вийшла в мене. Гадаю, що ваші лисички вийшли ще кращими. Малята, тепер ви знаєте, де живуть дикі тварини і як готуються до зими. До побачення!